Дмитро Павличко провів творчий вечір у Івано-Франківську. З Прикарпаттям у поета та героя України особливі відносини, адже він є уродженцем Коломийського району, а ще у підлітковому віці за підозру у співпраці з УПА кілька місяців просидів у Станіславській тюрмі. Нині ж приїхав, аби не лише почитати свої останні твори. Літератор каже, що глибоко стурбований останніми подіями у державі, а саме утисками української мови як на державному, так і побутовому рівні. Незважаючи на це, митець впевнений, український народ цей натиск витримає.
У нас на сто російськомовних газет виходить тільки десять українськомовних. І в такій ситуації вертають російській мові її стару функцію бути мовою окупантів. І ми це повинні відчути і зрозуміти. І хай вони не ждуть, що ми будемо перекантовуватися, що ми з ними заговоримо легесенько, ніжнесенько російською мовою. Не будемо говорити.
Також Дмитро Павличко приїхав на Прикарпаття, аби підтримати кандидата у народні депутати по вісімдесят четвертому виборчому окрузі Володимира Купчика, адже вважає висуванця високоосвіченою та патріотичною людиною. Нагадаємо, Володимира Купчика делегували до парламенту Об'єднана опозиція «Батьківщина» та «Свобода» від Галицького, Тисменицького та Тлумацького районів.
Для мене, як і для кожного українця, Дмитро Васильович Павличко – герой України. Це живий геній українського народу, це один з творців української незалежності. І сьогодні, коли незалежність, коли державність України перебуває під загрозою, він вирішив підтримати об'єднану опозицію, підтримати мене особисто в тій нелегкій передвиборчій боротьбі і приїхати на Івано-Франківщину, проагітувати за єдиного опозиційного кандидата, за Купчика Володимира.
Творчий вечір Дмитра Павличка супроводжувався музичними творами на вірші поета у виконанні соліста Чернівецької обласної філармонії Івана Дерди.